Скажіть, ви любите слалом? Вот это вот по фішкам, отак от джун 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 джун. Оце класичний слалом. А є базовий слалом. А ну, Женя, покажи, як в тебе виходить. Справа в тому, що навіть якщо ви не любите класичний слалом, то вам обов'язково треба тренувати базовий слалом. А ну. Красавчик, лишилось ще назад дивитись, буде вообще жара, молодець. А ну, Ростик, покажи підзручну ногу, будь ласка. Справа в тому, що базовий слалом це, мабуть, н- найбільш прокачуюча річ, якщо мова йде про координацію, передачу зусиль. Красавчик. І назад е, в праве плече споглядай, буде вообще класно. Бум. І про загальну рівновагу на роликах. Бо якщо ви вмієте катати базовий слалом, зараз, зараз ми вчимось тримати рівновагу в нижній балансовій стійці. Ніхто нічого не поняв, але коротше, щоб рівновагу було легше тримати, коли ви в нижній позі, ще на одній ногі, що й носочку вставляєте. І це вам дає можливість краще загалом відчувати. О, покатився, красавчик. Кла- Краще відчувати рівновагу, точніше передавати зусилля в ролики і потім робити всякі ууу, от такі необичні штуки. Щоб менше падати, а навіть якщо ви падаєте, то робити це м'якіше. От як Тьома. Красавчик, як людина-павук впав, молодець. Все.